В Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України з першого по дванадцяте вересня були проведені вступні іспити для майбутніх аспірантів очної денної форми навчання за державним замовленням Анатолія Бордюга, Валерія Василюка та на умовах контракту Станіслава Семенцова. п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року предметною комісією в складі Віри Кириленко, докторки сільськогосподарських наук, старшої наукової співробітниці, В О заступниці директора з наукової роботи, голови комісії, Олександра Гуменюка, завідувача лабораторії селекції озимої пшениці, кандидата сільськогосподарських наук, Валерія Кавунця, провідного наукового співробітника відділу насінництва та агротехнологій, кандидата сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника, було проведено вступне випробування зі спеціальності двісті один «Агрономія, спеціалізація, селекція і насінництво». У вступному слові завідувачка аспірантурою, кандидат сільськогосподарських наук Галина Вологдіна привітала вступників з початком вступної сесії та побажала йти вперед, берегти час і стати успішними, перевершивши своїх вчителів та здобутки своїх батьків. Наголосила на відповідальному ставленні до освітньої компоненти та обов'язку допомагати науковим керівникам і активно взаємодіяти з ними, працювати на майбутнє. Голова предметної комісії Віра Кириленко зауважила, що хоч наука – це складна праця, проте вона окриляє, надихає на нові дослідження, активізує внутрішні ресурси та допомагає реалізувати свій потенціал у житті. Тож побажала не зупинятися, наскільки б важко не було, продовжувати працювати відповідально, вдосконалюватися. Така плідна робота обов'язково дасть позитивний результат. Усі вступники склали іспит на відмінно. сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в Київському аграрному університеті НААН був проведений іспит з іноземної англійської мови професійного спрямування комісією під головуванням Олександра Никитюка, В О ректора Київського аграрного університету НААН, професора. До складу комісії входили Олена Линовицька, проректорка з науково-педагогічної роботи, Олена Михайленко, Тетяна Білецька. Усі вступники склали іспит добре. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року предметною комісією в складі Віри Кириленко, докторки сільськогосподарських наук, старшої наукової співробітниці, В О заступниці директора з наукової роботи, голови комісії, Аліни Піри, завідувачки лабораторії селекції ярої пшениці, кандидатки сільськогосподарських наук, Олександра Дергачова, старшого наукового співробітника відділу насінництва та агротехнологій, кандидата сільськогосподарських наук, було проведено додаткове випробування, яке вступники Валерій Василюк та Станіслав Семенцов успішно склали. Миронівський інститут пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України поповнився новими молодими науковцями. Бажаємо їм відмінного навчання та успішного завершення аспірантури написанням кандидатської дисертації і здобуттям диплома доктора філософії в галузі двадцять «Аграрні науки і продовольство» зі спеціальності двісті один «Агрономія».